Тихенько підкрадалася нічка, і маленька зірочка сором'язливо заглядала у віконце старого хліва. У солом'яному гнізді тулилося до купки п'ять яєчок. П'ять яєчок тулилося, а шосте не хотіло. Мама качечка уже усі пір'ячка порозправляла і підбила свіжу тирсу у гнізді. Все, все готово було до сну. А я не буду спати, завередувало шосте яєчко. Не буду і все тут. Синочку, нічка прийшла, усе, усе лягло спадки, почала мама качечка. Он уже і твої братики, і сестрички готуються до сну. Хай усі сплять, а я буду гратися, протестувало яйце. Але ж тоді ти будеш заважати їм, захвилювалася качечка. Як же це так? Це не дуже хороше. Пхе! І спати, коли не спиться, теж не дуже хороше, бурчало яйце. І взагалі, хто це придумав спати по ночах? Ну і що мені з тобою робити тепер? Запитала мама качечка. Можливо, давай я тобі казочку цікаву розповім, чи пісеньку заспіваю. Не потрібно мені казочки, і пісеньку я не хочу. Я вже дорослий. Я сам вирішу, коли мені спати. Фукнуло яєчко і як вискочить з гніздечка, тільки його й бачили. Котилося яєчко по хліву і прикотилося до гнізда гусочки. Гей, гусочки, виходьте гратися, нумо веселитися. Ой, ні, запищали маленькі гусочки, нічка вже, ми не будемо, ми дуже втомилися і хочемо спадки, відпочиватки. Завтра приходь зранку, будемо гратися.
Ач які ніжні найшлися, ну і спіть собі раз так. А я он до курочок побіжу. І покотилося яєчко далі собі. Прикотилося поближче до курячої сторони і давай закликати курчат до гри. Гей, курчатка, виходьте гратися, нумо веселитися. А чого ти там кричиш? Не бачиш, ніч на дворі. Нікуди ми не підемо, бо темно вже, нічого не видно. Ой, недаремно про вас кажуть, що сліпі, як ті кури. Невдоволено буркнуло качине яйце і покотилося собі далі. Але ж бач, куди не прийде, всі сплять, всі втомлені. Одне яєчко, як той живчик. І що ж тепер робити? А спати зовсім не хочеться. Ну, бач, ну, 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 ані на стілечки. А, я знаю, побіжу но я до бровка. І яєчко рипнуло дверима старого хлівця. Бровко то сторожовий пес. От він точно вночі точно не спить, бо робота в нього така. Привіт, Бровко! А я прийшов до тебе. Давай разом не спати. Будемо гратися. Що ж, промовив старий добрий пес, спати точно не будемо. Але ж бач, я на службі, дуже важливій, гратися не можу. Хіба ти мені зможеш допомогти? Так, так, усе, що завгодно, тільки не спати. Засвітилося від щастя яйце. І що ж мені робити? Ось бачиш, на небі зірки. Потрібно їх усіх перелічити. Як тільки ти їх порахуєш, відразу настане ранок.
Так, це серйозне завдання. Це мені підходить. Тоді вмощуйся зручненько ось сюди і давай починай рахувати. Застрибнуло яєчко до бровка, вмостилося зручненько і вже налаштувалось щось там рахувати. Але що ж це за магія така? Дивиться яєчко на небо, а зорі усі на небі, як то в одну срібну краплю злилися. І ось так і лоскочуть очі, і повіки вже важкі стали, і закриваються, як їх хто клеєм намастив. Тільки й встигло яєчко писнути. Один, два, три. І заснуло міцним сном. Обережно відніс Бровко яєчко назад у гніздечко. І з того часу по ночах воно більше не мандрувало, а вчасно лягало спатки.